Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка, вона називається Brawl Stars. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий, такі два одинакових, ось такий, такий і ще три однакових меха ящика. Ми їх відкриємо лише якщо нам випаде ключик, тому їх зразу відкладаємо. А інші колекції ви вже знаєте, тому давайте вибирати пакетики. Просили зробити розпаковку з фіолетового кольору, тому давайте візьмемо пакетики. Нашої новиночки. Тут немає ніде фіолетового, тому давайте візьмемо ось цей пакетик. Тут, до речі, дуже класна відкривашка, ось що ось так от відкривається, і воно на дві частинки розлітається. З колекції «Приготуй». Тут немає також фіолетового, тому давайте візьмемо такий, він такий фіолетово-рожевий якийсь. Далі п'ятдесят пакетиків. Також нема фіолетового, тому давайте візьмемо ось цей. Ми сьогодні закінчуємо колекцію пластирів, як і каталог старий. З колекції Пандора тут ці пакетики одинакові, тому давайте візьмемо, наприклад, ось цей. З колекції Осінь ми її наступного разу закінчуємо. Тут також немає фіолетового, тому давайте візьмемо з ось цією дівчинкою. Смаколики для. У нас тут також немає фіолетового кольору. Давайте візьмемо тоді з ось такою дівчинкою. Дуже гарний пакетик. З колекції зайчики. Тут знову немає фіолетового пакетика, тому давайте візьмемо ось такого блакитного зайчика. Дуже гарний. І з колекції мілкшейки мене просила одна дівчинка взяти ось цей пакетик. Він такий з туторіалу. Обов'язково, якщо ви не бачили, заходіть на мій канал і дивіться туторіал. Але в нас є тут ще такий фіолетово-синій. Ну, я візьму його, тому що ми ніде не взяли фіолетовий пакетик, тому давайте візьмемо його. Ну і давайте візьмемо наш каталог. Як я вже казала, ми сьогодні закінчуємо колекцію пластирів разом з каталогом. Ось наш пакетик. Давайте його відкриємо. Тут нам попадається такий фіолетовий пластир з такою дівчинкою. І він має бути ось тут. Давайте відклеїмо і приклеїмо. Зараз я вам покажу всі пластирі. Ось ось такі тут два, такі три і такі три. Але в нас ще в цьому каталозі колекція п'ятдесят пакетиків, тому давайте її відкриємо. Ми подивимося, що тут нам попалось. Нам попадається тут такий патч з корівкою. Давайте його приклеїмо якраз сюди.
Ось так. Ну, давайте перейдемо до нашого нового каталогу з колекцією осінь. Ось наша колекція осінь і ось наш пакетик. Відкриваємо. У мене, на жаль, не вийшло не порвати пакетик, і нам попадається ось така свічка. Вона сюди. І, до речі, я не знаю, чи я вам розказувала, що ось цей гарбуз, я його загубила, і я намалювала новий, то він попався в цьому пакетику. Давайте його десь теж приклеїмо. Не дарма ж я її робила. Ось тут. Приклеїмо гарбузик ось сюди. І нашу свічечку. І треба рівненько по контуру приклеїти. Ось так. Переходимо до колекції «Приготуй». Ось наш пакетик і наша колекція. Вже, до речі, була одна відповідь, що ми готуємо, тому пишіть також, хто не писав, що ми готуємо. Тут нам попадається ось таке яєчко, ми можемо його сюди приклеїти. Ну, як думаєте, що ми готуємо? Ще на другій сторіночці є масло. Ну, а ми переходимо до колекції «Смаколики для». Ось наша сторіночка і пакетик. Давайте відкриємо так, щоб не порвати. Цей пакетик, бо я дуже над ним старалася, він дуже гарний. Я змогла не порвати, і нам тут попадається дубайський шоколад. Пишіть в коментарях плюс, хто пробував. Він під номером чотири, сюди для Дарини. Приклеюємо. Ще е, один пакетик, і ми закінчимо цю сторіночку. Ось так. Далі я хочу відкрити колекцію Пандора. В минулому відео нам попався ось така от бусинка. Давайте відкриємо і подивимося, що нам тут попадеться. Нам тут попадається дуже великий сюрприз. Це ось така от черепашка. Ось, дуже гарна. Я її хочу приклеїти сюди, біля ось цієї, що минулого разу нам попалась. Ну, якраз дві золоті. Ну, давайте її приклеїмо.
Ось так. І приклеюємо. Далі я хочу відкрити колекцію мілкшейки. Ось наша сторіночка і ось наш пакетик. Давайте його відкриємо. Тут, як завжди, є перфорація. Дуже файно спрацьовує. І давайте дістанемо. Ось такий мілкшейк. Він має бути якраз на цій сторіночці, тому давайте його приклеїмо. І треба тут рівнесенько по контуру приклеїти. Дуже акуратно. Ось так. Ну зараз я хочу перейти до колекції зайчики. Ось наша колекція зайчики і ось наш пакетик. Тут пакетики наклейки, як ви вже знаєте, тому давайте вирішимо, де приклеїмо. Давайте ось тут. І приклеїмо. Ось так. І що нам тут такий образ попадається? Тут чуть приклеїлось. Нам тут попадається такий комбінезончик Nike. Ось так. Ось так. І приклеїмо. Тут також треба дуже рівно, але тут криво трохи. Ну, але давайте перейдемо до нашої новиночки. Ось вона. Тут треба клеїти ключики. Тут будуть попадатися ті, що з мехечки, а тут прості. Давайте відкриємо наш пакетик. Одним словом, перфорація не спрацювала. Все приклеїлось. Ось. Ось такий нам спраут попадається, він під номером один. Це ось сюди. Приклеїмо. І приклеїмо. Ось так. Ну, а якщо вам сподобалась розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!